Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Продовжуємо наш ефір. І зараз хотів би поговорити на тему, яка надзвичайно важлива для автомобільної індустрії України, тому що з 1 січня в Україні перестала діяти частина пільг під час імпорту електричних авто. Якщо ви трохи слідкували за цією темою, у 2025 році відбувалися, ну, можна таки сказати, баталії серед депутатів Верховної Ради та й серед експертів, які описували, збирали аргументи на користь своєї сторони. Хтось говорив про те, що потрібно залишити пільги, хтось про те, що їх дійсно варто скасувати, і на це є причини. Взагалі хочеться трохи поговорити про ринок України, як він змінився за 2025 рік, як скасування пільг загалом вплине на ринок електрокарів в Україні, тому що, знову ж таки, важливий момент, що за останні 3 роки Україна, ну, окей, поки не Норвегія з точки зору того, що там величезна кількість автомобілів саме електрички, але, ну, один з лідерів в Європі по впровадженню саме електрокарів у своє щоденне життя. Тому про це все буде цікаво поговорити прямо зараз. І зі мною на зв'язку Станіслав Бучацький, співзасновник та CEO Інституту досліджень авторинку. Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, що ви б могли розповісти про автомобільний ринок у 2025 році, особливо порівняно з 2024-м, можливо, відбулися якісь зміни, які можуть бути цікаві?
Ну, формально український авторинок 2024 року, якщо брати от загалом, якихось феноменальних показників там немає. Є невеличке зменшення обсягів внутрішніх перепродажів, саме якщо порівнювати внутрішній ринок, так, з попереднім роком, але глобально якогось там такого ми не можемо нічого помітити. Водночас, якщо говорити про якісь феноменальні речі, так, які були на ринку, то це, звісно, електромобілі, тому що ті показники, які ми отримали за підсумками 2025 року, це таке, чого не було ніколи в історії українського авторинку. Це максимальна кількість імпортованих автомобілів за кордону електричних. Це лише в грудні 2025 року понад 30 тисяч. Це теж такий абсолютно рекордний показник. Якщо говорити про те, що везли, звідки везли, то везли абсолютно все, що є електричним, із Європи, звісно, із Америки, із Китаю, і нові, і вживані, хоча в більшості все-таки вживані. І причина цьому всьому, звісно, це пільги, які перестали діяти в кінці 2025 року. Якщо говорити, напевно, чим запам'ятався і чим виділився минулий рік, то так, це оця так звана електромобілізація масова, яка, напевно, що, на мою думку, не була насправді продиктована ринком, тобто попитом на ці електромобілі на ринку, а скоріше бажанням українців просто з одної сторони зекономити, це для тих, хто там планував купівлю електромобіля, але, можливо, з якихось причин її відкладав, то розуміння чітке, що пільга закінчиться в кінці року, мотивувало цю купівлю зробити все-таки до закінчення пільги, так, а з іншої сторони це, очевидно, звісно, бажання заробити якісь певні кошти на різниці між ціною машини з пільгами і без пільг з початку року. І ця от, власне, ситуація спровокувала те, що на вже там липень-серпень 2025 року середні ціни на електромобілі в Україні почали зростати, бо українці зрозуміли, що якщо там з початку року до ціни імпорту додасться мінімум 20% ПДВ, ну це та сама пільга, яка скасувалася, так, і почало нараховуватися ПДВ з 1 січня, тому люди, очевидно розуміючи, що буде плюс 20% до ціни, ймовірно, так, вони одразу почали ціни піднімати ще всередині року. Ну, бо ніби нащо мені зараз продавати машину дешевше, якщо я можу почекати оцих там пару місяців до кінця року і вже в січні буде дорожче. Хоча на практиці вийшло так, що насправді оцей підвищений ажіотаж, а він був справді підвищений, він спровокував підвищення цін і за кордоном. Тобто велика кількість бажаючих купити цю машину за кордоном почала провокувати збільшення ціни на західних ринках, на саме електромобілі. Відповідно, і на аукціонах, і на роздрібному ринку почали зростати фінальні ціни угод, тобто і ставки на аукціонах, і ціни, за які там українці готові були торгувати ці машини. І це знову ж таки призвело до того, що зараз, коли пільги перестали діяти, то ціна на електромобіль в Європі і в Америці пішла суттєво донизу. І насправді зараз ціна електромобіля там фінальна в Україні, враховуючи навіть це ПДВ 20%, приблизно виходить на одне і те саме, що там українці купували цей електромобіль в, наприклад, тому що за рахунок цього підвищеного, штучно підвищеного попиту ціни були вищі, ніж насправді того вимагав ринок. І це теж такий момент, який потягне, на мою думку, в зараз перших півроку 2026-го певне викривлення і колапс на ринку, тому що машин електричних на ринку більше, ніж насправді ринок того потребує, тобто реальний попит на цей сегмент він менший, ринок перенасичений, відповідно, та кількість машин, яка заїхала, ну, хто купив для себе, це зрозуміло, він буде нею користуватися, все добре. Хто купував свідомо на продаж, а таких, на мою думку, напевно, що половина, там буде проблема з продажем, тому що ту ціну, яку там планували поставити у січні з урахуванням цього ПДВ, ринок не буде готовий сприймати. Відповідно, хто схоче цю машину продати, йому доведеться все-таки йти вниз і спускати ціну, і тому не буде такої фіксованої в результаті ціни на одну і ту саму модель електромобіля, бо той, кому треба буде продавати, йому доведеться серйозно торгуватися, а той, хто все-таки буде твердо бажати заробити на цій машині, ну, йому доведеться просто чекати і десь аж до мінімум квітня, а то й червня, поки це все плюс-мінус стабілізується, і ми повернемося до таких от, скажімо так, ринків, які там були до цього. Найближчим часом ми таких обсягів купівлі, імпорту, продажів електромобілів, звісно, не побачимо. А тому 2025 рік – це рік такої максимальної електромобільності, я б сказав.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, от ви сказали, що в 25-му році величезну кількість електромобілів купив, якщо ви знаєте цифру, буде також цікаво почути. В майбутньому українці, на вашу думку, будуть і далі переходити на електрокари і слідувати якимось європейським тенденціям? Чи це було через низьку ціну? І загалом цікаво було б від вас почути, чому українці купують електрокари, бо ми бачимо, що навіть Європа, знаєте, вже трохи відходить від того, що в 2030 році тільки електрокари, вже наче посуваються трохи подалі і дивляться на двигуни внутрішнього згорання трохи якось поблажливіше.
Насправді, якщо говорити загалом про електромобільність, то в Європі, ну, в більшості країн електромобільність, вона розвивається шляхом купівлі саме нових електричних машин в салонах. І там це стимулюється різноманітними програмами, фінансуванням, дуже сильно впливає на взагалі динаміку продажу нових машин різноманітні програми фінансування, лізингу і так далі, чого в Україні немає. І от саме ця специфіка українського авторинку, що більшість автомобілів в нас, незалежно від того, чи це ДВЗ, чи це електромобіль, купується за повну суму і в більшості випадків ще й за готівку. А українці купують у більшості свої вживані машини, і те саме відбувається з електромобілями. Тобто в більшості наш парк електромобільний, він поповнюється вживаними машинами з-за кордону. Як я вже казав, це і Європа, і Америка, і Китай, і ще інші країни, звідки тільки може цей автомобіль до України прибути. Відповідно, якщо говорити цифрами, то аж 84 тисячі вживаних машин з-за кордону потрапили до України в 2025 році, майже 23 тисячі ще нових привезли. Тобто ми бачимо, що нових у 4 рази менше, ніж вживаних. При тому з цих 22 тисяч значна частина, я не буду брати на себе там відповідальність назвати якусь певну конкретну цифру, але я припускаю, що мінімум половина з цієї кількості – це автомобілі, які були не завезені офіційними імпортерами-дилерами, а це так званий паралельний, скажімо так, імпорт незалежними дилерами, там приватними дилерами, так, які ввозять ці машини в, скажімо так, неофіційний спосіб, зокрема з Китаю. Але у 2026 році в цьому сегменті буде багато змін, тому що навіть сам Китай змінив законодавство таким чином, щоб купити нову машину, яка призначалася для внутрішнього ринку Китаю, і з легкістю її вивезти з країни було, ну, майже неможливо, скажімо так, або як мінімум ускладнили цей весь процес. Ось, тому загалом ми маємо більш як 100 тисяч електромобілів сумарно поповнило український автопарк, і це насправді дуже велика цифра, бо в порівнянні з сусідніми західними країнами, зокрема, от візьмемо Польщу, парк електромобілів сумарний станом на сьогодні в Україні це вже там близько 250 тисяч одиниць електричних машин, і це, ну, як мінімум десь удвічі більше, ніж от у нашого найближчого західного сусіда. Тому це все вже, знаєте, така сфера і сегмент авторинку, яка нікуди не зникне. Звісно, що обсяги, як я сказав, будуть менші, але це не означає, що вони знизяться до нуля. Ринок живе, існує і буде розвиватися як мінімум з двох причин, або навіть із трьох. Причина перша, банально економічна, навіть з урахуванням 20% ПДВ розмитнення електромобіля станом на сьогодні залишається найбільш доступним і прогнозованим серед усіх автомобілів, які привозять до України, я маю на увазі з ДВЗ автомобілів або гібридів, тому що потрібно заплатити лише ПДВ 20%, потім акцизний податок, який геть невеликий, це 1 євро за 1 кіловат батареї. В порівнянні з автомобілями з ДВЗ різниця може бути в сотні разів, тому що батарея може мати там 60 кіловат, це 60 євро буде плата, так? А натомість за машину з ДВЗ можна заплатити і кілька тисяч євро акцизу, лише акцизу, так? Плюс на електромобілі у нас відсутнє мито. Для автомобілів з ДВЗ це близько, максимально може бути 10% вартості. Так, і ще є збір до пенсійного фонду на авто з ДВЗ і гібриди, а на електромобілі цього немає. Тому це як мінімум вигідно в імпорті досі і буде вигідно. А враховуючи, що юридичні особи, тобто компанії, які працюють з ПДВ, можуть імпортувати і надалі цей автомобіль для власного використання без ПДВ, це також може бути сегментом, який буде розвиватися, тобто бізнес буде купувати і надалі автомобілі електричні, бо це вигідно. Тому от економія – це те, що буде тримати і рухати цей ринок далі. Друга причина – це вартість експлуатації, тому що, як би там не було, навіть якщо заряджатися на комерційних електрозарядних станціях і платити не по домашньому нічному тарифу, а на публічних зарядних станціях, навіть в таких умовах ціна використання цієї машини вигідна, бо відсутні потреби там регулярно обслуговувати двигун, замінювати масло, коробку передач, ще багато елементів, які є в авто з ДВЗ, але немає в електричних. Тому це теж один з аргументів, чому ці автомобілі вибирають українці. Знову ж таки, економія Ну і загальний тренд, він такий, що 10 років тому електромобіль – це було щось екзотичне, це було щось унікальне, можливо, не завжди передбачуване в ремонті, тому що не кожен вмів, не кожен знав, не кожен хотів братися за ремонт цих машин. Станом на сьогодні сформовані абсолютно всі необхідні там інфраструктурні речі в цьому ринку, окрім продажу, так? Тобто є де цю машину купити, є де обслужити, і це я не говорю про там лише офіційні точки мереж СТО, я говорю про навіть будь-які приватні СТО, які сформували електромобілів, навчилися їх обслуговувати і електронно, і механічно. І цей сегмент якби нікуди не дінеться, і це теж сприятиме тому, що ці автомобілі будуть купувати, існують мережі зарядних станцій, відповідно, їх буде де заряджати. І загалом в світі цих електромобілів вже стало набагато більше на вторинному ринку, ну саме там, де українці більшості їх купують. Тому і проблеми вибрати електромобіль немає, тому що вибір за кордоном зростає. Якщо, як я казав, 10 років тому купити електромобіль могло бути проблемою, бо їх просто було недостатньо ще на ринку, і це не було щось масове, то сьогодні купити електричку, ну це майже те саме, що купити там звичайну машину. З'являються, звісно, інші там питання і виклики для України, так, як держави, які потрібно буде якось вирішувати і там приймати якісь рішення в майбутньому. Це я говорю про там повторне використання або утилізацію цих відпрацьованих батарей електромобілів, бо наразі всі там знають, як цю машину завести, як її там, можливо, поремонтувати, але от саме на законодавчому рівні в нас відсутні якісь норми і вимоги до от утилізації цих батарей, бо, як на мене, це якраз то питання, на яке варто подивитися, бо 250 тисяч електромобілів – це вже значна кількість, і от найближчим часом постане питання, а що ж робити з тими самими першими електромобілями, яким вже там по 10-12 років, от яким чином їх правильно утилізувати без шкоди для екології.
Знаєте, не можу не спитати, ви згадали про зміни законодавства у Китаї, про них говорять дуже багато. Ви б могли коротко пояснити, чому це вплине на український ринок і, можливо, чому взагалі Китай вирішив піти на цей крок?
А там насправді таке питання, в тому числі і політичне, тому що в Китаї оця автомобільна сфера, якщо подивитися в історію, Китай ніколи, ну, будемо відверті, не робив суперякісні машини, і навіть ще там 10-15 років тому такий був стереотип, що китайський автомобіль апріорі поганий, було багато жартів, недовіри і так далі. Станом на сьогодні, ну, все помінялося, тому що Китай не міг зробити якісну машину з ДВЗ, скажімо, як є, але Китай завжди був десятки років сильний в електроніці, і, власне, допоки там Європа і решта світу думало, в яку сторону їм рухатися, чи все-таки електромобілізація, чи може ні, а вони ж так багато ресурсів витратили на розробку якісних ДВЗ машин. За цей час Китай просто взяв і зробив справді якісні електричні машини. І тут немає чим сперечатися, що, ну, якщо не брати от самі дешеві, а брати такого середнього класу вже електромобілі китайські, вони справді якби своїх коштів, на мою думку, вартують. А для того, щоб популяризувати цей сегмент і, власне, в принципі, китайське автовиробництво, було зроблено багато речей, економічних в тому числі, зокрема, всі машини, які випускалися для внутрішнього ринку Китаю, там така модель, що держава, по суті, дотує автовиробництво цих машин, так, і ціна на внутрішньому ринку, вона не така, як офіційна ціна цієї ж машини, експортованої офіційно там в Європу чи, ну, будь-яку іншу країну світу. Для того, щоб вона там для кінцевого внутрішнього китайського споживача була дешевшою і доступнішою. Відповідно, мало це працювати так, що для внутрішнього ринку там ціна одна, дотована, нижча, доступніша, а на експорт ціна зовсім інша, вища. Відповідно, якщо машини їдуть офіційно там до дилера і проходять офіційну процедуру експорту, як нові машини, так, тобто з заводу до дилера, продавця кінцевому клієнту в Європі, це одна ціна. Натомість сформувалася така практика, що просто купували машини для внутрішнього ринку в Китаї, ставили там їх на облік на якийсь там, скажімо, період, день, два, три, тиждень, мінімальний, так, для того, щоб трактувати цю машину як вживану. Відповідно, статус експортувати її, тому що нову ви нібито не можете, але вживану ви можете. А це дозволило сформувати так званий паралельний імпорт, про який я говорив, дозволивши таким чином сформувати кінцеву ціну цієї машини, наприклад, в Україні, значно нижчу, ніж аналогічна машина, яка була би експортована офіційними каналами. І от саме більшість ринку китайських автомобілів електричних в Україні станом на сьогодні це ось такі машини, які вивезені ось в такий, скажімо, сірий чи спосіб, чи обхідним шляхом. Тому зміни, які зробив Китай з початку цього року, це ускладнення експорту таких машин, тому що факт реєстрації вже не дає можливості цю машину вивезти за межі Китаю протягом як мінімум 180 днів від першої реєстрації. Тобто Якщо ви купили в Китаї машину для внутрішнього ринку, вам тепер потрібно, щоб пройшло мінімум 180 днів, тобто півроку, і аж тоді ця машина може покинути Китай як вживана і опинитися там в будь-якій точці світу. Тому зараз, що буде з сегментом саме китайських електромобілів, сказати важко, бо, на мою думку, в Україні саме їх купували за рахунок нижчої ціни. Чи будуть готові платити українці за китайський електромобіль таку саму вартість, як коштує європейський електромобіль? Це питання поки що риторичне, але я думаю, ринок скоро сам дасть на це відповідь. Я схиляюсь до думки, що скоріше ні, ніж так. Тому що якщо ми бачимо китайський електромобіль там на 30, 40, а навіть 50% дешевший за європейський аналог, при тому він має такі самі технічні характеристики і не є там супергіршим по якості, ринок це сприймає добре, українці це купують. Якщо там ціна буде така сама чи близька до, наприклад, перевірених звичних українцям брендів, там того ж Volkswagen європейського чи, можливо, Toyota японські, тут є питання.
А на вашу думку, взагалі, яким буде ринок у 2026 році? Чи будуть далі на якісному рівні залишатися продажі електрокарів? Що буде з ринком автомобілів, які на двигунах внутрішнього згорання? І взагалі, чи очікуєте ви, що ринок буде зростати хоча б у якомусь з його векторів?
Якщо говорити загалом цифрами, то український загалом автопарк, він досить невеликий. Хоч нам може здаватися по-іншому, тому що у великих, особливо містах, ми бачимо затори, бачимо проблеми з організацією дорожнього руху, але, власне, це не проблема насправді великої кількості автомобілів українців, а проблема, на мою думку, відсутності правильного підходу до організації дорожнього руху, побудови інфраструктури, ну і, в принципі, якоїсь грамотної системи, як має бути організований рух там на міському рівні. Бо цифри говорять наступне. В Україні станом на сьогодні рівень автомобілізації 200, приблизно 50-260 автомобілів на тисячу осіб. В той час, коли в Європі ми маємо в середньому 600, в Польщі навіть більше, десь 660. І це якби середній показник, який є у всій Європі і до якого український ринок буде прагнути, тому що це оптимальна кількість машин для того, щоб в особливо таких великих країнах, як Україна, де справді є потреба переміщатися на побутовому рівні на великій відстані, ринок буде вимагати цієї автомобілізації. Тому на попит на автомобілі буде стабільний. Питання лише в тому, якими які автомобілі будуть купувати українці, тому що, ну, це очевидно, що українці купують те, на що в них є гроші. І якщо ми подивимося на цифри, знову ж таки, ми бачимо, що 80% продажів, які є станом на сьогодні в Україні, це автомобілі вартістю до 10 тисяч доларів. Це от той справді масовий сегмент, який може собі дозволити 80% населення. Преміум, хоча знову ж таки може здаватися, що так не є, в нас в Україні преміум, я маю на увазі, це автомобілі, які дорожчі там 50 тисяч доларів. Їхня кількість на ринку станом на сьогодні в продажах це там 1,5, максимум 2%. Тобто їх небагато. Якщо говорити глобально, так, в цивілізованих країнах автомобілізація зростає не тільки за рахунок імпорту вживаних, а навіть не стільки за рахунок імпорту вживаних, як за рахунок продажу нових автомобілів. Але 70% продажів в європейських країнах – це саме програми кредитування лізингу. Тобто людям не потрібно платити одразу всю суму за автомобіль, вони можуть внести перший платіж і за досить помірні і вигідні там відсотки вносити регулярні щомісячні платежі, їздити на цій машині там, наприклад, 3 роки, найпоширеніша практика, і через 3 роки цю машину або викупити повністю собі, або повернути її назад дилеру, взяти нову машину і їздити кожних 3 роки і отримувати нову машину і фактично платити, так називаємо, підписку на автомобіль. Так? А в Україні, на жаль, такого немає, доступні якісь програми відсутні, і це теж, ну, якби наслідок низького рівня розвитку економіки. Тому ринок, допоки така ситуація, буде розвиватися саме імпортом вживаних машин, бо виробництво, власне, у нас відсутнє. Так сталося історично. Ринок нових машин, він надто малий. Це зараз в середньому ми маємо близько 6-6,5 тисяч нових машин, які продають щомісяця. І це дуже мало, тому що внутрішні перепродажі, це продажі вживаних машин, складають приблизно 80 тисяч, а за кордону привозять вживаних машин щомісяця близько 25-30 тисяч. Тому ринок буде наповнюватись, допоки не буде економічної спроможності купувати нові машини імпортом вживаних автомобілів за кордону. І якщо брати там показники до початку повномасштабного вторгнення, то було 50 тисяч імпорту вживаних машин щомісяця. Станом на сьогодні 30 тисяч – це суттєво менше, ніж було до початку повномасштабного вторгнення, але потенціал ринку він є, і все насправді буде залежати від того, що у нас буде відбуватися в країні, яка буде ситуація на фронті, що буде з електроенергією і так далі, тому що насправді все впливає на авторинок так чи інакше. Ті ж самі електромобілі, якщо подивитися на статистику, в часи найбільших проблем з електроенергією після оцих всіх терористичних атак нашого північного сусіда, то це теж впливає на продажі електромобілів, вони падають, вони не стають нульовими, але близько 20-30% зменшення ми помічали, і це якби стабільна цифра. І так само будь-яка інша подія, яка відбувається в країні, така масштабна, яка, ну там, скажімо, має вплив на суспільство, вона теж впливає на авторинок. Або вона активує його, так як відбулося з електромобілями, так, або вона навпаки буде призводити до зменшення кількості угод, тому що, ну, скажімо так, є справді важливіші речі, ніж автомобіль. Хоча водночас, в той же час, особливо перші дні повномасштабного вторгнення показали, наскільки мобільність автомобілів і можливість евакуюватися насправді важливі.
Пане Станіславе, дякую вам дуже, що знайшли час відповісти на мої питання, було дуже цікаво. Фантастично цікаво насправді було поговорити про електромобільність в Україні, тому що цифри величезні, лише в грудні 30 тисяч електромобілів поставлені на українські знаки, це вау-цифри, і показує, що наскільки сильно українці хотіли скористатися, власне, цією пільгою. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Станіслав Бучацький, співзасновник та CEO Інституту досліджень авторинку. Хотіли вже, хоч і 2026 рік, але трохи підсумувати, власне, те, що відбувалося у 2005-му на ринку автомобілів в Україні. Він дійсно порівняно невеликий, але з іншої сторони, бачите, коли виявилась така потреба, то українці масово почали купувати автомобілі. Насправді буде цікаво повернутися до цієї розмови через рік, подивитися, як зміниться ринок, тому що, я думаю, ви й самі бачили, величезна кількість електромобілів BYD, Xiaomi, Zeekr з'явилися на українських дорогах, і як вплине зміна ціни на те, як, власне, буде змінюватися вподобання українців серед вибору марок, буде цікаво про це все дізнатись. Я на цьому буду прощатися. Зараз новини від моїх колег та продовження ефіру. Щасти!